У небо над Гуляйпільщиною здіймається «Фурія». Цей український безпілотник військові називають одним з найкращих для коригування вогню по ворожих позиціях.
Він досить легкий в обслуговуванні, практичний в використанні, не вимагає, скажімо так, якихось надзвичайних там зусиль під час його експлуатації.
Командир батареї на псевдо «Парф» з безпілотниками працює майже 6 років. До того про них навіть не чув, а зараз разом з побратимами вправно наводить артилеристів на скупчення російської техніки чи живої сили. Розповідає про один з найяскравіших спогадів Великої війни.
Під Києвом другий день війни, здається. Протяжність колони була близько 5 кілометрів. Було нанесено вогневе ураження. Колона ця велика розбилася на кілька менших колон, вони почали звертати в села, і тоді вже оті інші частини помаленьку добивали.
Зараз ця команда допомагає бити рашистів вже на запорізькому напрямку. Їхня пташка підіймається на висоту 3 кілометри і видивляється ворога на 360 градусів. Всю інформацію та власне картинку розвідники бачать ось тут.
Наземна станція управління, яка керує бортом. І водночас показує на цьому моніторі відео, що бачить, допустимо, за 25 кілометрів від нас. А тут карта відображається, де він знаходиться.
Воїни кажуть, росіяни підступні, тому щосекунди потрібно бути уважним і обов'язково отримувати задоволення від роботи.
Тут нічого складного немає, тут навпаки приємна робота на свіжому повітрі та виявляти ворога, знищувати. Ну, робота дуже приємна. Ну, отримую задоволення від такої роботи.